Перша місія ООН була ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому на Близькому Сході, але конкурентна геополітична боротьба неодноразово заважала організації боронити мир. ООН, наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Сребрениці не завадила геноциду мусульман, не спромоглася ані посилити контингент, ані дати відсіч. Ця трагедія також стала символом її беззубості. Ще гірше – війна в Сирії, яка з дві тисячі одинадцятого року заливає кров'ю цілий регіон. Рішення, які часто диктують великі геополітичні гравці, зв'язують ООН по руках, а її резолюції роблять порожніми папірцями. Тож світ вже неодноразово засвідчив, що ООН не миротворець, а арена для геополітичних чвар. Українські військові теж були серед учасників місії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого понад сорок чотири тисячі бійців наших збройних сил побували в Іраці, Афганістані, Кот-д'Івуарі, Ліберії, Демократичній Республіці Конго, Грузії та ще у двох десятках країн. Дійсно, одні місії ООН були вдалими, інші абсолютно провальні. Тому у багатьох вже виникає питання, а чи справді міжнародні організації на кшталт ООН – це дієвий інструмент врегулювання військових, економічних, торговельних та інших суперечок?